Добрий день! Презентую наступну вправу з циклу «Прості активності у бомбосховищі». Більше вправ для всіх вікових категорій ви знайдете у нашому пораднику для освітян. Лінк на порадник та інші відеовправи під цим відео. Ця активність спрямована на встановлення та зміцнення дружнього контакту між дітьми. Учасники сідають в колі, беруться за руки та заплющують очі. Після цього вчитель пропонує учням відчути через долоні тепло один одного, силу та енергію партнера зліва та справа. Далі наставник пропонує дітям: уявіть себе сферою, яка наповнюється любов'ю, стає все більшою, більшою. Ваша сила та любов ростуть. Коли ви відчуєте, що ваша сфера от-от лусне, то зупиняйтесь і розплющуйте очі. Після цього учасники та учасниці мають по черзі поділитися любов'ю зі своїм сусідом справа. Таким чином, всі отримують тепло, любов та силу. Звичайно, ці дії викличуть посмішку та встановлять певний контакт в групі. Ця вправа допоможе дітям розвинути власну внутрішню силу та зняти емоційну напругу, а також утворить активну комунікацію в групі.